Щохвилини на передовій точиться справжня боротьба за кожен клаптик української землі. Ця боротьба має неймовірну ціну – життя наших захисників, справжніх героїв, чиї імена ми маємо пам'ятати завжди. Віктор Богатирьов був одним із них, відважним воїном, який не зламався перед обличчям небезпеки і стояв на захисті нашої свободи до останнього подиху. 8 липня, отримавши поранення, несумісні з життям, він назавжди полишив цей світ.
Він ніколи не жалівся, незважаючи на свій вік чи ще щось. Займався так же, як і хлопці. Дуже гарна людина була, відзивчива. Все, що йому скажеш, він все робить. Хотів навчатися і шукали мехвода на броньовану техніку. Він ні секунду не задумався, сказав, що я зможу.
Наш підрозділ зараз виконує завдання на Покровському напрямку. Це одне з найважчих зараз напрямків. На даний момент навіть 5-10 кілометрів від лінії фронту – це дуже небезпечна зона. Це був удар FPV ворожого, їх було поранено.
Для нас це велика втрата, якщо чесно.
У спогадах кожного, хто прийшов на прощання до міського палацу культури, Віктор залишився світлою, доброю людиною.
Наші діти ходять в один клас з його сином. Дуже, дуже давно ми з ним знайомі, з самого, як кажуть, маличку. Він хороша людина, хороша з великої літери. Добрий, щирий, завжди прийде на допомогу. Але склалося сьогодні так, що небо забирає найкращих. Герої не вмирають, він завжди залишиться в наших серцях.
Сьогоднішнє прощання з героєм – нагадування про ту високу ціну, яку щодня платять тисячі захисників на передовій, боронячи кожен клаптик нашої землі. Віктор Богатирьов – одне з багатьох життів, обірваних внаслідок агресії окупантів, заради майбутнього, миру і безпеки для кожного українця. Його душа полетіла в небо, але його приклад залишився тут, у кожному серці. Пам'ятаймо і не забуваймо справжніх героїв України. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.